Ой, ще зима не почалася, вже так холодно.
Ой, так.
Має бути якесь рішення.
Точно, в мене є рішення.
Обов'язково.
В прошлому каталозі ми з Oriflame отримали ось таку чудову праску. Ти можеш її погрітися, вимкнути, і буде гаряче.
Чу. Світа немає.
Точно.
Електрику вимкнули. Яка праска, блін, Коля?
Праска йде до наступного разу. А в цьому каталозі ви можете отримати ось такий шикарний плед. Дивіться, який принт шикарний.
Ой. Ой.
Так?
Заматуємося, заматуємося, вже заматуємося, божечки.
Так, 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 так. А він ще дуже великий.
Які м'ягусінькі.
Два метри двадцять сантиметрів.
Боже, я рукавички знімаю.
Ось. У!
Ой, замараєш, дай замотаюсь гарненько. Все. От тепер буде тепло.
Якщо, якщо ви запросите дву, трьох, трьох чоловік, які доєднаються до вас в компанії Oriflame, ви отримаєте ось такий шикарний плед.
Трьох. Трьох. Боже, які м'ягусінькі. На двох хватає.
На двох, на трьох, а навіть на чотирьох. Тому, друзі, шикарний плед в акціях.
Во. Беріть участь в усіх акціях Oriflame. Праска потім згодиться. Коли-небудь, після перемоги.
І якщо у вас виникнуть запитання, то робіть запити під відео, яке ми зараз скинемо. Гарного, гарного і теплого дня!
Теплого дня!